Аналогічно ми працюємо із задачами там, де у нас підказка йде на менше. Ще раз. Сюди в сторону приберу. Якщо у нас на першій тарілці, так і на другій. На другій ми не знаємо, так, скільки, але на дві менше. Коротка умова виглядає так. На першій тарілці було 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 вишень. На другій тарілці невідомо, ми не знаємо скільки, але є підказка. На 2 менше. Креслимо першу тарілку. 6, так? Вишень. Друга тарілка. Менше, тому коротшу, так? Менше, це значить, ми вже кресленням з вами показуємо. Первинна обробка йде інформації. Ми розуміємо, що треба кількість на другій тарілці намалювати меншою. Тому тут ми не знаємо, але менше. Наскільки менше? Давайте подивимось, ось порівняємо із першою і бачимо, що ось ця кількість, на яку випирає, так, те, що більше, менше, це у нас 2 штуки. Виходить, що ось ця частина, та, що на другій тарілці, і у шістки ось ця частинка, це те ж саме, це те, що нам треба знайти. Тому нам треба із шістки забрати, зменшити 6 на ту кількість, наскільки менше. Тому якщо у нас невідомо і на 2 менше, нам просто із того, що було, треба забрати цю кількість, зробити мінус 2. Тому розв'язання буде 6, 6 мінус 2 і буде 4 вишні. Якщо на скільки більше, якщо шукаємо ми додаванням, то на менше ми відніманням. Ось дивіться, так, забрали, коли дійсно дивимось. Тут 4, а тут 6. Ось у нас хвостик наш Та частина, яка відрізняється, ось це на 2 більше на горі і на 2 менше внизу. Одразу видно. Тому не буде зайвим собі малювати схемку, дивитися, уявляти в голові, що відбувається або в якому стані знаходяться предмети, речі, про те, про що йдеться в задачі. І тоді розв'язання одразу буде видно, як здійснити саме правильний шлях розв'язання.